З якими проблемами стикається новий керівник на етапі своєї адаптації? Перше — ігнорування персоналом стандартів на рівні звички. Стандарти є, але їх ніхто раніше не контролював. І новий керівник стикається з шаленим супротивом, щоб змінити ці звички. Друге — це страх контролювати і надавати зворотній зв'язок, коригувати співробітників, щоб не втратити з ними стосунки. В результаті негативна поведінка закріплюється і далі стає тільки складніше виправляти. Третє — неформальний лідер в команді, у якого були амбіції зайняти цю керівну посаду. Він починає всілякими способами вставляти палки в колеса, чинити супротив і налаштовувати команду на негатив. Цей співробітник зазвичай є цінним для компанії, тому що він гарно продає, тому варіант його звільнення керівництвом не розглядається. Але цей співробітник суттєво шкодить як атмосфері, так і командному духу. Четверте, не вистачає підтримки керуючого бізнесом. У нового керівника ще не сформований авторитет та чітке розуміння своїх обов'язків. Тому вкрай важливо на цьому етапі поставити ці процеси, працюючи рука об руку з керуючим, налагодити їх, щоб вони запрацювали. Я бачу, як нові керівники демотивуються вже в перший місяць своєї роботи. Але саме від їх мотивації залежить загальний рівень залученості всієї команди.